Постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та екології. Першим питанням до порядку денного виноситься питання про внесення змін до програми з благоустрою та утримання території Лубенської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Олександр Діденко, начальник управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення від управління житлово-комунального господарства стосовно внесення змін в розділ 4, це основні заходи програми, в пункті 17 викласти в наступній редакції. Прошу на екран. Придбання та встановлення, поточний ремонт та утримання дитячо-спортивних майданчиків. Це питання виникло з тим, що в ЛКЖУ були передані на баланс дитячо-спортивні майданчики, де немає квартплати і які не входять в тариф, тому що вони розташовані по сільським населеним пунктам. І при обстеженні цих майданчиків виникло питання стосовно поточного ремонту цих майданчиків, щоб ми могли ці майданчики профінансувати, ці роботи профінансувати.
Є запитання до проекту рішення? Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто підтримує, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Дякую.
У мене ще є, дозволите, головуючий?
Так.
Відповідно до рішення виконавчого комітету від 25 грудня 2024 року, це про затвердження порядку надання фінансової підтримки об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів з капітального ремонту та житлових будівель в новій редакції. <clears throat> Відповідно до цього положення Управління житлово-комунального господарства до діючої програми 70 на 30 повинно винести на розгляд депутатської комісії як житлово-комунальної, так і бюджетної звернення громадян стосовно прийняття участі в цій програмі. На сьогоднішній день до управління надійшло дві заяви, які відповідають відповідно до переліка. Це ОСББ Гвардійська 1, Василя Стуса 1, технічне переоснащення або капітальний ремонт мереж теплопостачання на загальну суму 135 тисяч гривень. І також надійшло від ОСББ «Затишна оселя», Монастирська 65, клопотання на технічне переоснащення або капітальний ремонт, заміна віконних блоків на енергозберігаючі в місцях загального користування на загальну суму 120 тисяч гривень 74, 740 гривень. Весь пакет документів відповідними ОСББ підготовлений, наданий в повному обсязі. Кошти на рахунку 30%, які вони повинні на цей напрямок закласти, відповідними банківськими довідками підтверджені. Проектно-кошторисна документація виготовлена.
Дякую, Олександр Ігорович. Ну, комісії прийнято до відома. Прошу проголосувати за те, що ми прийняли до відома дану інформацію. Це не проектом рішення.
Ні, ні.
Ми беремо його до відома.
Відповідно до положення ми доводимо до відома.
До відома.
Тому що ви, як депутатський корпус, розподіляєте кошти і виділяєте їх. Тобто на даний напрямок управління ЖКХ знаходиться 300 тисяч зараз. От так, 200 тисяч ми вже розподілили на ці два об'єкти, де люди надали весь повний пакет документів, зібрали кошти і виготовили проектну документацію.
Ну, прийнято до відома, Олександр Григорович. Я вважаю, що тут голосування недоречне. Мабуть. Дякую. Наступний проект рішення, який пропонується до розгляду, про включення до переліку другого типу об'єктів Лубенської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Інформує Олександр Іващенко, начальник управління.
Пропонується включити до переліку другого типу об'єктів, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, нежитлову будівлю в місті Лубни, вулиця Лубенська, 36. Та тут трошки буде змінено в додатку частину нежитлової будівлі в селі Засулля, вулиця Молодіжна, 93Б для сил оборони.
І те, і те для сил оборони?
Да.
Зрозуміло. Запитання у членів комісії. Які пропозиції? Прошу підтримати голосуванням. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались? Немає. Наступний проект рішення про включення житлового будинку по вулиці Залізничній, 43 у місті Лубни до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Лубенської територіальної громади, що підлягають приватизації.
Враховуючи
Залізничній, 43.
Враховуючи зміни, які були прийняті міською радою 20 березня 2025 року, ми просимо включити житловий будинок по вулиці Залізничній, 43 в місті Лубни до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності нашої громади, що підлягають приватизації. Це будинок, який визнаний в судовому порядку безхазяйним, він непридатний для проживання, тому пропонується його виставити на аукціон наступним проектом рішення.
Він розміщений біля магазина в глибині там чи не
Чесно кажучи, не скажу.
Які є запитання у членів комісії?
Ми будемо продавати житловий будинок площі 28,2, погріб з шийкою, прибудова до сараю, сараю, огорожу 1,2. Але визнавався безхазяйним житловий будинок, оскільки, ну, така процедура.
Є претенденти на нього?
Да. Там є сусід, який після смерті, там бабуся одинока жила, ми йому передали на утримання, він бажає його викупити.
Ну, тим более.
Для того, щоб розширити територію свою.
Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались? Немає. Наступне питання порядку денного про приватизацію шляхом продажу на аукціоні з умовами житлового будинку по вулиці Залізничній. Тобто це продовження попереднього питання.
Так. На аукціоні.
Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались? Немає. Наступний проект рішення про включення 12 25 частин житлового будинку по вулиці Фабричній, 10 в місті Лубни до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Лубенської територіальної громади, що підлягають приватизації.
Дана 12 25 частини житлового будинку по вулиці Фабричній, визнана в судовому порядку відумерлою спадщиною, є співвласник. Він проживав на території Ожицької громади, але він відмовився від викупу, так як має переважне право на викуп. І тому ми виставляємо ці 12 25 частин житлового будинку знову ж таки на аукціон. Пропонуємо даним проектом рішення включити до переліку.
Ні, це житловий одноповерховий приватний житловий будинок.
Ну, там точно він відмовився, да, щоб не було такого, що ми щось приймемо, а потім окажеться, що хтось там претендував там.
Да. Ні, однозначно ми йому писали, ми зробили експертну оцінку, ми йому направили. Ця справа тягнеться у нас вже дуже багато років. Там ми його весь будинок визнавали відумерлою спадщиною, потім появився цей двоюрідний брат, він в судовому порядку встановив на 13 25-х.
Угу.
Вони хотіли, дочка померлого в Росії проживає, вони обіцяли, що вона вступить у спадщину, але пройшло ж знову таки більше 5 років, вона тут не появилася, ніхто не оформив, тому ми оформили все-таки на частину за собою, і тепер, оскільки співвласник відмовився, є офіційна від нього відмова, ми просимо його включити до переліку.
Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. Наступний проект рішення про приватизацію шляхом продажу на аукціоні з умовами 12 25 частин житлового будинку по вулиці Фабричній, 10 у місті Лубни. Хто за винесення даного проекту рішення на розгляд чергової сесії, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. Наступний проект рішення про розгляд експертної оцінки 18 75 частин житлового будинку по вулиці Остапа Вишні в місті Лубни та надання дозволу на її продаж.
18 75 частин житлового будинку по вулиці Остапа Вишні, 95 в місті Лубни, в судовому порядку визнано відумерлою спадщиною. Там проживає інший співвласник цього будинку, і вона погодилася викупити у нас. Він занедбано, непридатному для проживання, знову ж таки, стані ця частина, і пропонується продати її за 48 тисяч 304 гривні, відповідно до експертної оцінки.
Запитання членів комісії є? Пропонується винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступний проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна у комунальну власність Лубенської міської територіальної громади Полтавської області.
Питання про прийняття до комунальної власності державного майна, а саме пожежних автомобілів, нам міською радою розглядалося у 2023 році, 20 липня. Тоді пропонувалося, верніше, надавалася згода на безоплатне прийняття двох автомобілів і всіх комплектуючих, чи як правильно сказати, які входять до цього автомобіля. Не погодилися у Києві і просять змінити рішення, де визначити про те, що надаємо згоду на прийняття у власність двох спеціальних пожежних автомобілів. І все. Те, що там входить їхній комплект, то є, як кажуть, їхнє спеціальне обладнання цих автомобілів. Це для місцевої пожежної охорони, яку планується створювати.
А можна питання, а не вийде так, що вона 92 і 88 року народження автомобілі, що ми їх приймемо і тоді будемо списувати через місяць? Чи вони придатні для акти обстеження якісь є ж їх цих автомобілів?
Відповідальність за створення місцевої пожежної охорони несе спеціальний відділ виконкому. Вони обстежили і говорять про те, що це потрібно. У мене так само викликає, як і у вас, питання щодо
Ну так, да, просто це самостійно списувати важко, то вони вирішили пропустити такий спосіб.
Так і передавати, бачите, 2 роки вони тягнуться.
Ну да. Запитання є в членів комісії? Пропонується винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. Наступний проект рішення про прийняття у комунальну власність Лубенської територіальної громади матеріальних цінностей.
Даним проектом рішення пропонується знову ж таки в новій редакції викласти рішення щодо прийняття в комунальну власність двох планшетів, які ми вже передали їх управлінню соцзахисту для того, щоб, як тут написано, з метою забезпечення фахівців із соціальної роботи, обладнанням та розширенням доступу жителів громади до передбачених законодавством електронних послуг. Ну, не нравиться Міністерству економіки стилістика нашого рішення. Тепер ми з ними погодили, ще раз погодили, і тепер в новій редакції виносимо про прийняття цих двох планшетів.
Зрозуміло. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. Наступний проект рішення про продаж нежитлового приміщення площею 50...
Про прийняття.
Ой, прошу вибачення.
Це, мабуть,
Та чому ж?
Там два Там дві назви.
Державного, комунального.
Там 30 31 похожі. Назви похожі, тільки Полтавській області.
А, да, зрозумів. Це я пропустив одне. Про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна у комунальну власність Лубенської територіальної громади.
То вони оголошувалися.
Угу.
а даним проектом рішення пропонується прийняти у власність майно, передане Громадської організації «Взаємодія Плюс» за сприяння програми розвитку ООН ПРООН в Україні за фінансову підтримку Євросоюзу. Це метою створення класу безпеки, здається, так. У першій школі гімназії імені Номиса.
Угу.
Облаштування класу безпеки.
Є запитання у членів комісії до проекту рішення? Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає. Ну і наостанку про продаж нежитлового приміщення площею 53 квадратних метри по вулиці Монастирській, 4А в місті Лубни.
Неодноразово це питання виносилося на розгляд депутатів, однак не набирає необхідної кількості голосів. Всі рішення, які необхідні, прийняті. Тепер залишилось лише визначити вартість продажу,
Мгм.
яка за згодою покупця збільшена два рази від експертної.
А чому ми не можемо на аукціон його винести?
Тому що ви прийняли рішення продаж шляхом продажу орендарем.
Через орендаря. Є проект рішення, є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, один. Дякую, Олександр Іванович. І до комісії надійшли листи. Перший лист від комунального підприємства «Шляхрембуд» про результати експертизи і технічного обстеження будівлі майстерні. Про те, що об'єкт зазнав пошкоджень та руйнувань, це офісне приміщення, в якому перебуває підприємство, і враховуючи вплив погодних умов, відбувається руйнація комунальної власності територіальної громади і потребує фінансування 200 тисяч гривень для проведення поточного та капітального ремонту, а тільки для виготовлення проектно-кошторисної документації, для проведення капітального ремонту приміщення. Даний лист, я вважаю, доцільно буде переадресувати на бюджетну комісію для подальшого розгляду і прийняття рішення. Також надійшов лист з ЛКЖУ щодо фінансування капітальних ремонтів багатоквартирних будинків. Зокрема, директор підприємства інформує про те, що ліфти за адресами проспект Володимирський, 27/49, проспект Володимирський, 135, Прикордонників 62Б, Ярослава Мудрого 17Б фактично перебувають в аварійному стані. І для проведення експертного обстеження і ремонтних робіт необхідно 984 тисячі. Це питання з додатком, я думаю, ми теж перекажемо на бюджетну комісію для розгляду та прийняття рішення. А також надійшли листи з комунального підприємства «Конвалія». Перший лист <coughs> щодо фінансування програми з поліпшення утримання та збереження зелених насаджень, яке профінансоване на 60%. І на даний час підприємство не має коштів на паливомастильні матеріали і зробить перенесення з заробітної плати. А загальна сума вкрай необхідних коштів для дофінансування становить 850 тисяч гривень. Також комунальне підприємство «Конвалія» звертається з питанням придбання необхідних підприємству засобів малої механізації для забезпечення ефективного та якісного виконання робіт благоустрою, зокрема для придбання бензопили «Штіль» і мотокоси «Штіль» орієнтованою вартістю загальною 33 тисячі гривень. Загальна вартість засобів механізації, мотокоси 2, бензопила 7200 і дві мотокоси по 16 500. Загальна вартість придбання 40 тисяч 220 гривень. Дана необхідність зумовлена тим, що наявна техніка в підприємства є зношеною та потребує постійного ремонту. Просять кошти. Ну, я вважаю, що дані листи ми переадресовуємо до бюджетної комісії для розгляду і прийняття рішень щодо кожного з них. Є запитання, які у нас є ще на порядку денному, колеги?
Міськсвітло Тернавщина. На минулій комісії було протокольне доручення надати інформацію міськсвітлу щодо Тернавщини, щодо освітлення.
Я доповідаю, Міськсвітло обстежило село Тернавщину і для себе розробили шляхи вирішення цих питань. І сподіваємося, що до кінця року вони будуть ці всі шляхи реалізовані.
Зрозуміло, дякую. Запитання є ще якісь?
Ще звертаються жителі Мацковці, Михновці, шкільний автобус забирає дітей по питанню відновлення автопокриття. Щоб вивчити, які стільки приблизно кошторис треба необхідно, щоб.
Ну, Михнівці, там територія, частина дороги до В'язівка дуже розбита, а Мацківці вона взагалі не проїзна. Там і дуже багато людей теж приходять, скаржаться на якість, не на якість, а на відсутність дороги. Дякую.
Я відповім стосовно по напрямку Масківець. Ви як депутати голосували про виділення 15 мільйонів на співфінансування для обласного бюджету, для агенції місцевих доріг. В цьому переліку і сидить, я не кажу, що це буде відремонтована вся дорога, але частина дороги до Масківець буде відремонтована. І також буде врахована дорога до Михнівець. Це на сьогоднішній день на контролі і в межах фінансування все це буде реалізовано.
Дякую. Порядок денний на сьогодні вичерпаний. Всім дякую за роботу. Гарного дня.